Слава Україні! В ефірі черговий випуск світової преси. І тиждень, що минув, був насичений на події, а також заяви щодо російсько-української війни. Уже можна точно сказати, що переговорний процес розпочався. Зокрема, відбулася уже розмова президента України Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом. Також Трамп поговорив із Путіним, та нібито вони погодилися невідкладно розпочати роботу робочих груп щодо закінчення російсько-української війни. Однак це лише поки що слова. Також цього тижня розпочалася Мюнхенська безпекова конференція, де також буде безумовно чимало заяв і, можливо, навіть рішень. Тож я зібрав для вас усі найголовніші заголовки іноземних медіа, а також заяв політиків. Отож, спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог заявив союзникам, що готує варіанти припинення війни в Україні. Потім він представить їх Дональдові Трампу. Про це пише видання Семафор із посиланням на західних посадовців, знайомих із переговорами. Якими саме можуть бути ці варіанти, співрозмовники видання не уточнюють. Однак раніше журналісти писали, що Келлог є одним із тих соратників Трампа, який прагне тиснути на Росію, а не на Україну, щоб у такий спосіб спонукати російського лідера Путіна, точніше диктатора, відступити. Також у Сполучених Штатах вважають, що Україна може укласти угоду, в якій будуть зафіксовані територіальні втрати, однак це не означатиме їхнього визнання. Про це заявив спецпосланець президента США з питань Росії та України Кіт Келлог в етері Fox News. Він погодився із думкою міністра оборони США Піта Гегсета щодо нереалістичності повернення України до кордонів 2014 року. Отож, цитата. «Тому я вважаю, буде певна угода про потенційну втрату території. Але послухайте, вам не обов'язково визнавати це», заявив Келлог. Спецпосланець пригадав декларацію Велеса, в якій США засудили окупацію СРСР країн Балтії у червні 1940 року, не визнавши території Литви, Латвії та Естонії радянськими. Тож, на його думку, на це питання треба дивитися у довгостроковій перспективі, але це частина переговорів, заявив Келлог.
12 лютого Трамп провів розмову із диктатором Путіним, а також із президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, президент під час телефонної розмови з Дональдом Трампом пообіцяв передати йому чемпіонський пояс боксера Олександра Усика. А от американський лідер дав колезі свій особистий номер і сказав, що той може телефонувати напряму. Про це пише видання Axios з посиланням на неназваного українського чиновника і ще трьох співрозмовників, які знають деталі розмови. Трамп сказав Зеленському, що в нього склалося враження, що Путін хоче угоди, але український президент висловив більш скептичне ставлення до намірів Москви. Отож, цитата. Меседж Зеленського Трампу був таким: «У вас є важелі впливу на Путіна», сказало одне з джерел видання. Водночас президент США сказав Зеленському, що розуміє його занепокоєння через розмову з Путіним, але підкреслив, що це неможливо обійти, якщо він хоче, аби дипломатичні зусилля були успішними. Отож, ще одна цитата. «Мені потрібно поговорити з Путіним, щоб врятувати Україну», сказав Трамп Зеленському, стверджують джерела. Український президент вважає, що Путін просто говорить Трампу те, що він хоче почути. Путін сказав вам, що хоче угоди лише тому, що боїться вас, тому що ви сильний, цитують його співрозмовники видання. У відповідь на це президент США припустив, що той може мати рацію, але в нього склалося враження, що Путін налаштований серйозно. Американський президент сказав своєму колезі, що він розуміє, що Україні будуть потрібні гарантії безпеки в межах будь-якої майбутньої угоди, і що він вважає європейські миротворчі сили одним із рішень, кажуть джерела. Трамп назвав майбутню зустріч Зеленського із віце-президентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо в Мюнхенській конференції важливою для запуску дипломатичного процесу. Він також попросив, щоб Київ призначив власну переговорну групу. Окрім того, Зеленський розповів, що протягом ночі перед розмовою Росія завдала ударів по Києву та інших містах. Трамп запитав, чи прибув уже тоді американський міністр фінансів Скотт Бессент з візитом. Український президент сказав, що той приїхав після, а Трамп пожартував, що якби Бессент почув удари, то вже втік би назад до США. Під час розмови Трамп не згадав переговірника США з питань російсько-української війни Кіта Келлога. А от щодо розмови Трампа з Путіним, то, як зазначив сам президент США, вони із Путіним погодилися, що хочуть зупинити мільйони смертей. За словами Піскова, Путін заявив Трампу про необхідність усунення першопричин конфлікту, а також запросив президента США до Москви. Цю розмову американський президент назвав тривалою та дуже продуктивною. Зокрема, як каже Трамп, вони обговорювали Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект і силу долара. Отож, цитата.
Ми обидва погодилися, що ми хочемо зупинити мільйони смертей, які стаються під час російсько-української війни. Президент Путін навіть використав девіз моєї кампанії «Здоровий глузд». Ми обидва дуже в це віримо, заявив президент США. Як стверджує американський лідер, він та Путін домовилися працювати разом дуже тісно, включно з візитами до країн один одного. Також вони погодили, що їхні команди негайно розпочнуть переговори. Президент США Дональд Трамп запевнив, що Україна отримає місце за столом будь-яких мирних переговорів щодо припинення російсько-української війни. А от канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що Бундестаг має негайно визнати розв'язану Росією війну та її наслідки для Німеччини і Європи надзвичайною ситуацією, що має сприяти подальшій підтримці України. Про це він оголосив у заяві Дня преси, передає Укрінформ. Отож, цитата. Бундестаг має якнайшвидше ухвалити постанову про класифікацію війни в Україні та її серйозних наслідків для безпеки Німеччини і Європи як надзвичайної ситуації в розумінні статті 115 пункту 2 Конституції. Це зумовить те, що наша підтримка України, яка є сьогодні як ніколи важливою, більше не відбуватиметься коштом інших завдань, котрі наша держава має виконувати щодо власних громадян, заявив канцлер. Однак із його слів незрозуміло, про які суми допомоги може йтися та з яких джерел вони будуть взяті. Можливо, йдеться про нові позики, адже Шольц повторив свою вимогу провести реформу системи боргового гальма, щоб дозволити приплив інвестицій у безпеку та оборону Німеччини, а також висловив сподівання, що інші демократичні партії підтримають цю пропозицію. Отож ще одна цитата. Йдеться про мир і безпеку нашої країни, заявив глава уряду. Як переконаний Шольц, з огляду на події та заяви американської адміністрації, відповідь на це питання не можна відкладати. Канцлер також має намір просувати дискусію в ЄС про те, як можна інвестувати у спільну оборону та побудувати потужну європейську оборонну промисловість. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що його слова про неможливість повернення України до кордонів станом на 2014 рік не є поступкою російському лідерові Путіну, а нібито вказують на реалізм. Про це він заявив після зустрічі міністрів оборони НАТО в Брюсселі 13 лютого. Гегсет зауважив, що переговори веде президент Дональд Трамп і все, що є в його розмовах з Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, лежить на столі. Тому, за його словами, він не має наміру робити припущення про можливі поступки, але водночас додав, що дивиться на реалістичний ймовірний результат. Отож, цитата.
Це визнання реальності жорсткої сили на місцях після багатьох інвестицій та жертв спочатку українців, потім союзників, а потім усвідомлення того, що досягнутий шляхом переговорів мир буде певним розмежуванням, якого не хоче жодна сторона, пояснив Гегсет свої слова про те, що Україна не може звільнити свої території. За його словами, реалізм є важливою частиною розмови. Його раніше бракувало в розмові між друзями. Крім того, глава Пентагону зазначив, що будь-яка майбутня допомога Україні, менша або більша, буде обговорюватися під час переговорів. Напередодні міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Україні потрібно визнати неможливість повернення на кордони 2014 року, адже це нібито нереалістично. Він також назвав прагнення повернутися на кордони 2014 року гонитвою за цією ілюзорною метою, яка лише продовжить війну і спричинить більше страждань. Водночас він запевнив, що його країна прагне, щоб Україна була суверенною і процвітала. Президент США Дональд Трамп заявив, що невдовзі американські та російські посадовці зустрінуться у Саудівській Аравії для обговорення врегулювання війни. Україна теж стане частиною зустрічі. Про це він заявив під час прес-конференції з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. За його словами, зустріч станеться вже наступного тижня. Йдеться не про розмову Трампа та лідерів РФ Володимира Путіна, а високопосадовців. Отож, цитата Трампа. Україна теж буде її частиною, і ми подивимося, чи зможемо ми закінчити цю війну, оголосив американський президент. І на момент запису цього випуску у Німеччині вже розпочалася Мюнхенська безпекова конференція. Напередодні конференції Дональд Трамп заявив, що представники України, Росії та США можуть зустрітися 14 лютого у Мюнхені. Про це повідомив президент США Дональд Трамп на зустрічі з журналістами у Білому домі. Отож, цитата Трампа: «У нас завтра зустріч у Мюнхені, Росія буде там із нашими людьми. Україна також запрошена, до речі. Я точно не знаю, хто представлятиме яку країну, але високопосадовці з Росії, України та США будуть там», сказав він. Зазначимо, що російські посадовці не з'являлися на Мюнхенській безпековій конференції з 2022 року. В Офісі президента України заявили, що переговорів з росіянами не передбачається, передає Суспільне. Радник з комунікацій Офісу президента Дмитро Литвин наголосив, що Україна дотримується чіткої позиції щодо таких переговорів. Президент України Володимир Зеленський під час поїздки на Мюнхенську безпекову конференцію зустрінеться із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Про це повідомили CBS та New York Post. Як зазначається, Зеленський очолюватиме делегацію України на щорічній конференції з питань безпеки, яка розпочнеться 14 лютого. До складу делегації США увійдуть віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та уповноважений президента США з питань українсько-російської війни Кіт Келлог. Голова Мюнхенської конференції Крістоф Гойсен припустив, що всі переговори відбуватимуться в кулуарах. Отож, цитата. «Ми сподіваємося, що Мюнхен буде використаний, і ми маємо ознаки того ж для досягнення прогресу щодо миру в Україні. Припускаємо, що переговори відбуватимуться в кулуарах. Чи буде озвучено план на конференції, я залишаю відкритим. Я впевнений у тому, що конференція буде використана для того, щоб побачити контури такого плану», сказав він. Літак військово-повітряних сил США, який перевозив держсекретаря Марко Рубіо та голову комітету із закордонних справ Сенату сенатора Джима Ріша, був змушений повернутися до Вашингтона після виявлення технічної несправності. Вони летіли до Німеччини на Мюнхенську безпекову конференцію. Про це пише видання AP. Отож, цитата. «Сьогодні ввечері на шляху з Вашингтона до Мюнхена в літака, яким летів міністр Рубіо, виникла механічна проблема, повідомила речниця Держдепу Темі Брюс. Вона додала, що Рубіо має намір продовжити свою подорож до Німеччини чи Близького Сходу окремим літаком. Як розповів виданню AP один чиновник, проблема виникла приблизно через 90 хвилин після того, як літак злетів з об'єднаної бази Ендрюс поблизу Вашингтона. Державний секретар США Марко Рубіо припустив, що врегулювання війни в Україні може відбуватися в кілька етапів, починаючи з припинення вогню. Про це він повідомив на прес-брифінгу. За його словами, президент США Дональд Трамп хоче припинення війни Росії та України. Він не шукає просто паузи, він хоче, щоб вона закінчилася. Це буде важко і доведеться робити поетапно. Рубіо припустив, що все почнеться з припинення вогню, однак наголосив, що сторони ще навіть не обговорювали це і не погоджували. Він припускає, що після цього можуть відкрити гуманітарні коридори для надання допомоги та домогтись, щоб обидві сторони не атакували енергетичну інфраструктуру. Отож, цитата. «Але це мають бути глобальні зусилля. Це не тільки ми, США, це не тільки Європа або НАТО. Я маю на увазі, що країни в усьому світі повинні будуть брати участь у цьому», вважає Рубіо. Держсекретар США наголосив, що Європа має надати Україні довготривалі гарантії безпеки. Однак є багато чутливих питань, каже він. Територіальні претензії, контроль над озброєнням, мовні та культурні питання. Над цим доведеться працювати. Китай пропонував президенту США Трампу і лідеру РФ Путіну провести зустріч для переговорів щодо війни в Україні без участі Володимира Зеленського. Про це пише видання The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела. За даними видання, неназвані китайські посадовці останніми тижнями за допомогою посередників спрямували адміністрації Трампа цю пропозицію. Однак у США та Європі ідею сприйняли скептично через тісні та зв'язки Пекіна і Москви. Речник посольства Китаю у США заявив, що йому нічого не відомо про таку пропозицію від Пекіну. Тож він сказав таке: "Ми сподіваємося, що сторони працюватимуть над ескалацією і прагнутимуть до політичного врегулювання". Білий дім цю публікацію не коментував. Ізраїль, ймовірно, у найближчі місяці спробує вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Це може відновити напругу на Близькому Сході та спровокувати масштабний конфлікт між державами. Про це пишуть The Washington Post і The Wall Street Journal. За даними медіа, така інформація міститься в аналітичних звітах американських розвідок, представлених як в останні місяці президентського терміну Джо Байдена, так і після повернення Дональда Трампа в Білий дім. У звіті кажуть, що Ізраїль, ймовірно, спробує завдати удару по іранських ядерних об'єктах Фордо та Натанз у перші 6 місяців 2025 року. Чинні та колишні посадовці США, знайомі з даними розвідки, кажуть, що після бомбардувань Ірану в жовтні 2024 року Ізраїль погіршив протиповітряну оборону країни та залишив Тегеран відкритим перед наступними ударами. Для ударів по іранських ядерних об'єктах, ймовірно, знадобиться військова підтримка США. За Трампа, вважають співрозмовники видання, ймовірність того, що Ізраїль її отримає, більше, ніж була за Байдена. Міністр фінансів США Скотт Бессент привіз в Україну пілотний проєкт угоди про корисні копалини. Про це повідомляє Радіо Свобода. Як передає кореспондент медіа, Володимир Зеленський після зустрічі з Бессентом сказав, що українська сторона вивчить усі деталі документа й ухвалить відповідне рішення. Отож, цитата. "І я зі свого боку зроблю все, щоб наша команда урядовців попрацювала ці найближчі 2 дні, і у нас була можливість зафіксувати конкретні домовленості уже у Мюнхені", сказав український президент. Очільник Мінфіну США додав, що драфт угоди відповідає баченню президента Дональда Трампа стосовно швидкого вирішення цього конфлікту. Міністр зазначив, що Вашингтон та Київ мають розділити безпекові питання. Скотт Бессент став першим посадовцем з адміністрації Трампа, який відвідав Україну. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у всіх соціальних мережах. Це у Ютубі, Фейсбуці та у Тіктоці. На все добре і побачимося.